Знайшла старий огляд каталогу Оріфлейм за 2021 рік, каталог №7. Хотіла розповісти про своє замовлення, але тоді в мене не було голосу, тому роблю це зараз. Багато продукції в цій компанії мені подобається. І ось основні які позиції. Креми для рук. Вони такі стандартні, по 75 мл. Цей тюбик з алоє, цей з персиком. Дуже мені подобаються аромати, але вони такі легкі, водянисті. Мило тверді Оріфлейм. Ці брусочки завжди купляла раніше. Лісові ягоди аромат, диня, кокос, мій улюблений аромат, полуниця лайм і малина з м'ятою. Досить приємні такі аромати. Піна для ванни з ароматом яблука. Не часто користувалася, але коли хотілося себе побалувати, то діставала. Мої дезодоранти найулюбленіший — це ось цей Elvi. Це просто казковий аромат. Активель сіренький від плям менш мені зайшов, бо він концентрований. Eclat Femme Weekend. Мої улюблені міні-версії парфумів Eclat Mon Parfum, Giordani Gold Essenza. І ось такий олівець для брів. Дуже кльово тримається на бровах. Гарний колір такий, благородно-коричневий. І каталог наступний йшов. Завжди наперед дивлюсь, які будуть акції, вигідні позиції, пропозиції. Наприклад, на помадки була класна ціна. Ось таким було моє замовлення на той момент. На жаль, вчасно не змогла викласти. Роблю це зараз аж у 2023 році.